Короче, до 20 числа в Іспанії в великих містах бажано взагалі не їздити на автомобілях, ходити пішочком, на велосипедах, максимум громадським транспортом. На секундочку, це понеділок, обід, все місто перекрите. Ну як, вся центральна частина. Люди приходять із своїми табуретками і сідають просто вздовж дороги. Ну і дуже багато поліції, щоб хоч якось коригувати рух натовпу і от супроводжувати машини, наприклад. А все це чому? Бо іспанці вміють і люблять святкувати, і навіть піст вони проводжають дуже ярко, так скажем. Страсний тиждень перед Великоднем в Іспанії називається Semana Santa. Але навіть у такий час спокою та тиші від них чекати не потрібно. Тут навпаки барабани гупають, вулицями йдуть довжелезні процесії, несуть величезні фігури, усі в спеціальних костюмах, а місто перетворюється на живий фільм. І це ж не один день, це весь тиждень люди дивляться годинами на ці процесії, аплодують, плачуть, сміються, співають. І знаєте що, коли стоїш посеред цього натовпу, навіть якщо ти турист, то ти теж починаєш це відчувати. Бо це щиро, це красиво, це Іспанія. Ну так от, вернемося до початку. Ми сьогодні приїхали в Малагу, думаю, понеділок, початок тижня, позавозимо всі речі. А нормально виїхати з міста ми змогли тільки в 9 вечора. Скажіть, будь ласка, це у всіх містах так в Іспанії чи тільки в Малазі?